Доброго дня, хочу продати свій автомобіль. І тому я зроблю вам подробний такий огляд на то, в якому він стані, де які є косячки, де що є, і типу, все розкажу. Пригнав я сам його собі 4, по-моєму, роки назад, я не пам'ятаю вже точно, по-моєму, в 19-му році я пригнав в кінці. Коли було то нульове... Да, ні, не нульове, на нульовому розмитненні його розмитнив, ну це вже таке. Я їздив на італійських номерах, бо маю право. 166 тисяч я купив цю машину, зараз 220 тисяч. Їздила вона пару разів в Італію, там, де я її придбав, собственно. В дуже гарному стані, в салоні Рено, де все було розписано. Ну, це просто вибирав собі машину довго, це, мабуть, була 8 чи 9, яку я дивився. Ось, та ти просто за мною підходь. Значить, я полірнув фари. Я зараз по кузову пройдусь, щоб, ну, так сказати, всі нюанси по кузову розказати. Я полірнув фари, задув їх лаком, тобто були вони жовтуваті, типу, фарба вся рідна, є декілька тут нюансів по кузову, але нічого серйозного розкажу. Значить, з цієї сторони у нас. Тут у нас все добре. Є невеличкі царапини на дисках, можеш ближче підносити. Є невеличкі такі, ближче ще піднеси, ще ближче піднеси. Видно. От злізла фарба з дисків, це можна все підкрасити, як хто хоче там в ідеал собі, але так, це тільки якщо підходити передивлятись. Так то все, ну, типу, видно, що норм. Тобто тут 16 диски стоять. У мене є комплект зимової резини і комплект літньої резини. Тобто я даю два комплекти. Зимова резина куплена того року. Я підфарбував ручки і підфарбував оці молдинги, вони на всіх цих машинах вигорають. Тобто з'являється отаке, як на ручках, чорне. Оце вже то, що я нажимав за 2 роки від того, що я підфарбував, бачите, і чуть-чуть цей. Якщо вже людина буде брати і дасть мені тиждень часу, я прям її ручки ще раз підфарбую. Типу, тобто закріпителем дам і їх ще на 2-3 роки вистачить. Типу, якщо це буде дуже там принципово. Ось. От задня ручка вже трошки більше злізла. Тобто, якщо подивитись ці машини десь на вулиці, побачите, що ручки у всіх позлазили. Тобто, навіть я закріпитель даю, я не знаю, типу, чого воно так, хоча фарбу дуже дорогу купляв, у мене ще пів балончика є, я зроблю. Ось. Трошки ще зараз дощ пішов, тому я помив, але типу, намагався. Позаду, якщо бачимо, трошки є таких на задньому бампері чорних полосочок, це не прибирається. Новий дворничок я купив абсолютно новий, він розсипався від часу, цей, нові резиночки. Йдемо далі по кругу. Значить, тут ручечки, бачите, ця нормальна, цю трошки треба підкрасити. Ну, це, типу, кажу, це на швидкість не впливає. І от це я колись, майже в перший рік, як я приїхав, я в железний штир проїхався, і в мене так вже, ну, от з того дня. Воно не ржавіє, нічого, тут воно до фарби не дійшло, ну, типу, до ґрунт не прошкрябало, і от воно так, типу, можна якось забирати, задувати, я це робити не буду. Тому що, ну, типу, ну, це таке.
Ніяк не бентежив. А це в мене в'їхав хлопчик-велосипедист. Він мені тріснув пластик. От, я так і їжджу, там же нічого нема, там навіть бачка нема там з тої сторони. Але, типу, я ходив до... Просто не було часу. Я ходив до людини, яка оце паяє, типу, просто тако, і заполірувати може оце от штуку, оцю. То він сказав, за 1000 гривень він це зробить. Тобто я ціну формую з учетом всіх цих косяків. Тобто я подивився ті машини, які є, і в мене, що саме важливіше, щоб ви розуміли, в мене розписані всі покупки, всі ремонти, які робили в цій машині, коли, на якому кілометражі і скільки я за це заплатив. Тобто в мене подробний такий є документ, я постараюся якось посилання на нього дати або буду людям висилати. Ну, подивлюсь, що там на тому сайті, де я там що можна буде щось таке зробити, щоб люди одразу дивились. Ось, тут бачите, от тут зафарбувалось круто. Тобто воно от вже 2 роки просто на місці, типу, все супер. Так. Все у нас тут чудово. Дворнички працюють, бризалка бризгає. Все класно. Тобто по кузову вона не гнила, не крашена. Провіряйте чим хочете. Тобто я собі машину купляю. Тепер задню. Ну, тепер беремо внутрі. Тобто багажник. Багажник у нас в середньому стані. То, що зараз мені мив його мойщик, а не я, то він трошки такий, ну, не дуже гарно помитий. Я помию, якщо хтось буде забирати на віддачу, типу там 2 дня мені дасть, я типу приведу ще, трошки займусь машиною. Вмістковий, тобто я клав коляску, сумку, ще зверху от мене спортивна сумка. Прив'язую отак от <laughs> до сидіння цю штуку, щоб не болталася омивачку. Тут є гарний такий багажничок. Тут в мене різні інструменти. От. І отут в мене є там саперну лопатку кладу, інструмент, домкрат. Ключа для колес нема, він зламався один раз. Просто тупо зламався. Я постараюсь купити перед продажем. Тобто в мене це все записано, я постараюсь людині віддати з ключом цим. Тобто є що тягнути машину, є домкрат, нема цього ключа, що відкривати колеса, він типу тріснув. Вони низької якості, я так зрозумів. Всі фари роблять, всі лампочки роблять, вся проводка в чудовому стані. Чому так кажу? Тому що нещодавно її ремонтував, перетерся проводок і згоріло втягуюче на зажигання. Було от великі морози, і типу, коли були великі морози, втягуюче зламалось із-за того, що проводок давав неправильне напряження. Всю проводку перебрали, я заплатив ту його хочу денег в районі там 15 тисяч мені це все стоїло. Тобто, я не знаю, це прям халява. Хто буде брати, тому що, типу, обично там проводка вже до 300 починає щось приколи видавати, а тут вже це зроблено. Тобто, в цьому так, Заднє сидіння. Заднє сидіння. Я тут візьму камеру, розкажу сам. Покрасив, значить, в цих машинах тканевих є проблема. В них відклеюються ці карти дверей. Якщо ви подивитесь якісь інші машини, побачите, що оці от впадини всі відклеєні, потолки відклеєні і так далі. Що я зробив? Я купив шкіряний собі салон, сам його встановив, сам його пофарбував в чорний колір, дав закріпителі, от вже так 2,5 роки їжджу, просто чудово, гарно полірується. Ну, зараз не полірував. От. Захисні шторки в цих машинах ідуть, для, типу, бо затемняти не можна в Італії. І от такі шторки вони чудово зберігають. Тут в мене дитяче крісло, якщо побачите. Такі столики, все працює, коврики, все в гарному стані. Я за машиною доглядав. От. Зразу у вас може виникнути питання, чого не три сидіння. Це, кстати, погано помили, тобто цього не буде. Я подбаю. Чого не три сидіння, а два? Є третє, я просто його зняв, тому що дружині зручніше з дитиною покласти туди якісь речі, отут, і щоб, бо коли три було сидіння, воно тут зверху лежить, незручно. Тобто з дитячим кріслом зручно, коли ззаді два місця, а не три. От. Я доставляв, коли було треба, коли займав сидіння, наприклад, я доставляв третє, і там, якщо ми вп'ятером десь їхали, то використовував його. Обходимо з іншої сторони. Тут так само чудова карта дверей. Тут моя шапочка, шкрібочок. Да, тобто, дивіться, заднє сидіння в хорошому дуже стані, я ж кажу, це то, що тут, це дитина болотцем, це просто цей мойщик, він, ну, типа, коротше, ви поняли. Вот. Система Isofix для кріплення задньої, це дуже зручно для родини. Гарна система дуже безпеки, тобто мені подобається, як пристібується моя дружина, я її заставляю. От. До переднього пасажирського місця. Всі скло, по-моєму, все скло рідне. Тобто я не пам'ятаю вже, але типу, я нічого не міняв, може до мене, я не пам'ятаю вже. Тобто, треба подивитись на ці дати всі. Я вже не пам'ятаю, як дивитися. Відкрите було вікно, дощ пішов. Це і добре, що шкіра, то що протер і забув. Отже, пасажирське сидіння, все супер. Коврик хороший спереді. Сидіння пасажирське в гарному стані. Опять-таки, я обіцяю, що я це заберу, оці пятна. Це, типу, дуже класний мойщик, коротше. Я прям, чим далі я йду, тим більше я його ненавиджу. <laughs> От. В нас є повністю робочий подлокотник, в якому я зазвичай вожу. Дімон, а ну візьми.
Це мій хавчик на сьогодні. <laughs> Потримай, в якому я зазвичай вожу собі обід, щоб нічого не розказав, бо бутилочку кладу. Тут в мене перчаточки, якесь барахло, воно отак от закривається легенько, воно може під'їжджати, від'їжджати. Якщо будете шукати, де система керування, там внизу, якщо там на діагностику машини. Ну, я собі зазвичай ставлю так, ставлю собі лопаточки. От, тобто, це я приблизно так користуюсь. Я поміняв був ручечку, тільки як приїхав з Італії. От вона трошки вже облупилась, якщо бачите, ця ручечка. По-моєму, я за неї заплатив $10. Типу, ну, можна ще одну собі замовити на AliExpress. Бо дуже, дуже важко було знайти задню передачу і отак підзати кнопку, типу, але я знайшов був. Так, ідемо далі. Ідемо далі. А ну, Дімон, візьми фотик і присядь зі мною. Ну просто, типу, сядь на те пасажирське місце. Присядь. Так. Зробив собі класний цей євроковрик, Єва-коврик, боже, як я їм довольний. До цього все тут їздило. Ну, коротше, супер. Є в нас тут потайні місця. Ззаду також. У нас є отут, у нас є під ковриком внизу. Там тут я для рибалки вожу, там я мити машину вожу, тут я якусь, я не пам'ятаю, що я тут, кепку, ще якусь фігню вожу. Ну, тобто, що все, що треба, в машині є. Навіть вудочку маленьку з собою вожу, щоб там десь біля озера став і блісну покидати. Так. Щодо карти водійської, коли я міняв, була погана ця ручка. Я її взяв, вона трошки повідлічається по кольору. Якщо ми подивимося на цю сторону, то тут чорна, а тут сіра. На розборках можна знайти, але я, типу, мені це не дуже. От. Я просто люблю все, як є, розказати. Кожею, опять-таки, все чудово їздить, ходить. От у нас руль трошки водою забризався. Роботи я вам дам, які будуть зроблені по автомобілю. Вся ходова постійно доглядається. Тільки десь щось гримить, я просто, типу, мене дуже бісить. Чуть-чуть десь гримить, я вже їду. Мабуть, от коли в мене була Toyota, то там рідше я, звісно, робив ходову. От вона була маленька, зовсім другого класу, це сімейний автомобіль. Тут більше електроніки. В гарному стані перевірений, змазаний тормоз стояночний, електричний. Коробка, все типу, в чудовому, зчіплення, тобто все перевірено. Я, ну, в общем, за машиною я доглядав, це трошки шкода, тому що я просто виріс з неї, я хочу трошки кращу машину. От, але я тут багато, ну, вклав в неї. І грошей, і часу. І... Тобто, от дивіться, є царапинки ці, їх можна забрати феном, але це треба витягнути цю магнітолу. Я колись це був робив, і з-за цього, типу, я не догадався, як витягувати. Коротше, і Коротше, це я нацарапав. Типу, якщо б не був дурний, там спеціальні є ключики, просто їх вже нема в комплекті. Но, типа, на сервісах Renault вони є. Ти, типа, та на всіх. Ти під'їжджаєш, і вони тобі за секунду винімають. Коротше, ти тако просто кнопочка, і раз, типа, блін, як я мучився, я там робив якісь проволочки. Коротше, ну, якщо, типу, поміняти магнітолу, то лучше їхати до тих, хто їх вміє виймати, щоб оцієї херні не було. От, бо ви так не виймете, в мене ж не вийшло, я там ковирявся, я вже думав тако розбирати всю панель. Вот. Нажимаємо тормоз, нейтралочку, всі кнопочки роблять, двері закриваються, відкриваються. Нажимаємо старт, заводиться як часики. Ми бачимо пробіг в нас. Зараз покаже. Я перевів на англійську, того що в мене було на італійській всі. Все. А що, не показує пробіг? А от. Тобто майже 220 тисяч. Я не пристігнутий, зараз буде пікати мені. Хочу сказати, ми бачимо, що на панелі є колеса. Тут предусмотрені датчики колес в цій машині. В нас дуже погані дороги, і я ці датчики всі, ну, познімав, попродавав. Воно реально бісить, типу, десь постійно підспустить тебе колесо, типу, ходиш ну, як, типу, от всі їздять, і ніхто це, типу, не підкачує, там раз в пару місяців підкачують колеса. Якщо в тебе ці датчики, воно постійно тебе, ну я просто, мене от роздражає. Типу, от воно мені світиться, воно не мігає, не пілікає, нічого. Ну, блін, мене бісить і все, от мене там лампочка якась не горить, типу. І все, я їду, мене роздражає, тобто мене дуже от всі такі нюанси роздражають, і я от все зразу питався виходити. Ну, їхати, я не знаю, моторчик працює чудово, от, можете почути, потримаю на 4000 оборотах, все чудово, вирізаний сажевий фільтр, машина 1.9, дуже гарно розганяється, шумоізоляція непогана. Є, бачите, якщо побачите, тут є додаткове, де дивитись за дитиною зеркальце. Всі лампочки, все працює, тут все це штучки працюють. І одна болячка цих машин, що тут відклеюється, от та ткань, як була на дверях, так само відклеюється потолок. Людина, яка ці потолки перетягує, мені поставила 4 тисячі гривень, що вона разом з матеріалом переклеє мені буде як новенький потолок. Тобто це реально там $100. Типу, це для тих, хто хоче прям в ідеал. Я наверх не дивлюсь, я здоровий лоб, я зразу впираюсь в потолок і мені наверх важко подивитися. І що ще хотів сказати, що тут... Чекай, що я хотів сказати. Сажевий вирізаний. Тобто зараз вона десь, ну, умовно кажучи, євро 4, бо була євро 5.
І каталізатор не вирізаний. Каталізатор є. Можна сажевий варити назад. Там якось в прошивки воно вертається назад, так що якщо комусь хочеться. Але, типу, не бачу з цього резону. У нас тут 80% машин, які більше 150 тисяч, вирізають сажевий. От, мотор чудово працює, там все зроблено якісно, того що я звертався до, ну, хорошого спеціаліста, переплатив, того що мій там сусід робив за $300 чи 400, а я ще заплатив 500. Ну, коротше, то есть їздив в інше місто, там велике, в Чернівці. Загалом, ну і останнє, то що я ж маю показати всі косячки. От так, завелись, заглушили, ключик в мене в кармані, ключик можна вставляти, можна не вставляти. Два ключа робочих, я їх нові відреставрував, перепрошив, новий пластик, нові кнопочки, гарні ключі. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Тут я в чехольчик його ношу, от 200 гривень є. От, в чехольчикі от такий ключ можна витягнути, щоб вставляти, бо я люблю в кармані носити, я його навіть ні разу не доставав. От. Регулювання стекол, все працює, тобто все працює. Якщо щось не працює, я в цьому відео вам вже це показав. Ну і сідушка. Вона порвана, ті, хто роблять сідушки, казали 1500 гривень, від 1000 до 1500. Вони тако просто реставрують, ну, ремонтують. І от цього нема, вони тут поролончик додають, і вона буде, типу, набагато кращому стані. От. Але це то, що треба, ну, якби я б ще далі робив, але я от вже виріс до того, що треба продавати, що можу собі дозволити щось інше купити. Ось і все. Машина доглянута, технічно 99% всього зроблено, супер-пупер. До купівлі рекомендую. Я дивився на ті, що продаються. Ідемо, Діма, ідемо вже туди. Закриємо та й ідемо. Чекай, там нічого не... А от візьми чехол від цього, від камери, так. Да. Все, що є по ній такі, типу, якісь, ну от якби ви на огляд прийшли, і людина зі мною би торгувалася, от мені розказувала. Все тут я от вам описав. Закривається, кнопочку нажали, відкривається, поставили ручку, відкрили машину, тобто вон датчик, просто руку вставляєш, і вона зразу знає, що відкритися. Нажали кнопочку, машину закрили, ключ в кармані. От, обризкуватель фар, все працює. Все супер. Тобто я машиною на самом деле був завжди задоволений. Датчик дождя працює автоматично, ж ця фігня. Якось там, типу, ну я, якщо чесно, до кінця ще не розібрався, як їм там хорошо користуватися. Ось. Тому Renault Scenic, народний автомобіль, подфарнички, все-все-все. Спеціально записую відео, щоб, типу, людина, яка, типу, здалеку їде, щоб, типу, вже без вопросів.